Росіяни продовжують тероризувати український Херсон. Зокрема, під ударами були будинки та тролейбуси. Відомо про постраждалих. З нами на прямому зв'язку речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков. Пане Олександре, слава Україні! Вітаю вас! Дякую, що знайшли час та можливість долучитися до ефіру. Пане Олександре, розкажіть більше, яка зараз ситуація в місті через атаку, яка відбулася двадцять четвертого нуль шостого вранку, вранці, я так розумію, росіяни атакували Херсон.
Так, і вранці атакували, трошки пізніше, зранку е, були і скиди, і от ця артилерійська атака е, по, знову по цивільних, е, по цивільному населенню, внаслідок чого е, поранено троє жінок та троє чоловіків. З них зараз п'ятеро людей знаходяться в лікарні, одна людина відпущена на амбулаторне лікування, отримали травми середнього ступеню тяжкості. Крім цього, пошкоджено і електромережі, мережі е, тролейбусні, внаслідок чого зараз не ходять там е, тролейбуси. Ну і пошкоджені будинки, там зараз працюють до вечора, сьогодні працювали е, наші комунальники, е, Херсон, Херсонська аварійно-рятувальна служба та е, парки Херсону, тому допомагаємо людям чим можемо.
Але я так розумію з того, що ви, що ви сказали, що ще й вдень була атака на Херсон.
Так, вдень була також атака, це були дрони, зараз і на Таврійський, і ввечері сьогодні залітали, і в обід залітали дрони, скиди були, але там поки немає повідомлень про постраждалих, будемо надіятися, що більше не буде.
Пане Олександре, якщо говорити за добу, скільки разів окупанти тероризують Херсонщину, чи робили десь якусь таку статистику і чим найчастіше?
Якщо казати дрони, то до трьохсот разів на день доходить те, що вони залітають і пробують атакувати. З них близько вісімдесят відсотків кожного дня наші військові за допомогою РЕБ-систем та стрілецької зброї збивають. Ми їм постійно допомагаємо в цьому, але долітає все ж таки, частина долітає, і ця частина якраз і б'є по людях, і не треба, треба також не забувати, навіть коли дрон е- глушиться той же самою системою РЕБ, він коли падає, він також може е- принести шкоди, взірватися або пошкодити будинок або людей. Тому треба бути в будь-якому разі дуже обережними, особливо на прибережній зоні. Тільки от вчора у нас там знайшли двох людей, які загинули в прибережній зоні декілька днів тому. Тільки вчора знайшли якраз також внаслідок, скоріш за все, скиду вибухівки. І вчора також було у нас двоє загиблих, які загинули саме вчора. Це в Бериславі та людина та в Херсоні. Тобто це смертельно небезпечно.
Тобто, з того, що ви сказали, я так розумію, що найактивніше це дрони, тому що були повідомлення в соцмережах про те, що і Херсонщина страждає, зокрема, цивільні від артилерійських обстрілів.
Так, страждає, але я хочу зазначити, що артилерійські обстріли йдуть по площі. І в більшості можна почути, коли виходить там снаряд з лівого берега, тобто вибух спочатку глухий, потім свист і прилітає снаряд. Тобто з першого снаряду вже люди починають ховатися, і коли йде обстріл, вже люди в більшості е, ну, вже по сховищах або по укриттях. Е, що стосується дронів, то тут дуже підла тактика. По-перше, вона цілеспрямована на цивільних, розрахована, вони скидають саме на цивільних, і це важко почути або побачити, коли там особливо дрона з сто метрів зверху підлітає, скидає вибухівку, то важко почути, особливо коли автівки поряд їздять, або ти в автівці. Тому це, тому і більшість постраждалих саме від дронів.
А і це якісь вони свої російські, так би мовити, новинки використовують, щоб тероризувати херсонців, я маю на увазі дрони, чи це звичайні F P V зі скидами, що вони використовують?
Ну і F P V з скидами, F P V камікадзе і дрони типу Mavic, скидаючи з них вибухівку. В принципі, стандартна технологія, але вони постійно змінюють частоти. Там можна змінювати більше восьми частоти. Тому також дуже важко зрозуміти, на якій саме зараз частоті, і наші військові комбінують різні системи радіоелектронної боротьби, тому що кожна система працює по своїй частоті, і також ці частоти не можна перехрещувати, не ставити поряд. Тому тут вони вже постійно випрацьовують алгоритми, за якими працюють, щоб воно все працювало.
А як херсонці пристосувались до таких умов? Як живуть в таких умовах люди?
Ну, знаєте, коли мені б сказали там три роки тому чи три з половиною роки, да, що ми можемо жити під час війни і на лінії зіткнення, я б не повірив. А зараз потім ми не вірили, що під постійними обстрілами ми можемо жити. Зараз ми не віримо, що ми можемо жити під постійними атаками дронів. Тобто тут питання в тому, що люди до всього звикають, пристосовуються, і для тих людей, які тут залишились, головне залишатися вдома. Неважливо, за які умови, за безпекової ситуації. Головне, що вони вдома, що вони можуть прийти в свою квартиру або дім, і там вони чують, ну, відчувають себе набагато безпечніше, ніж десь поїхати в інший регіон і там жити і винаймати житло.
А, але, пане Олександре, з того, що ви сказали, я розумію, що росіяни полюють просто за людьми. Це якесь, вибачте за порівняння, і, напевно, не дуже влучне, але якесь дронове сафарі вони оголосили херсонцям.
Ну, вони саме так і називають їх в своїх соцмережах, коли викладають відео з, з тим, як вони полюють на людей, і вони називають це дронове сафарі. Тобто я думаю, що я надіюсь, що ми доживемо до того часу, коли будуть розглядати цю справу в якомусь міжнародному суді типу Гааги, і де буде також зазначено, що вони самі застосовували ці значення цих, цього терору, мабуть, так його можна тільки назвати, або геноциду цивільного населення на Херсонщині.
Пане Олександре, ми з вами коли раніше говорили, коли відбулися ракетні атаки, так, по Херсону, ми тоді дійшли з вами такого висновку, що це росіяни мстяться херсонцям за те, що вони не захотіли жити в окупації і, і дуже радісно поверталися додому і зустрічали українських військових. А зараз, як ви вважаєте, чи ми можемо, звісно, так припустити, що це на них вже війшло як в погану звичку?
Ну, при цьому, що саме цікаве, я не знаю, це, як, як кажуть, роздвоєні особистості. При цьому вони розповідають, як їх тут чекають, і що вони скоро прийдуть і звільнять людей, але при цьому вбивають цих же людей. Ну, важко зрозуміти, мабуть, якийсь тільки психолог може пояснити цю поведінку. При тому вони в тому ж самому на лівобережжі вони нічого не роблять для того, щоб люди дійсно там хотіли, щоб вони залишились. Ну, це просто по-нормальному там якісь створити умови для людей, щоб вони могли там проживати в окупації в такий важкий час. Вони займаються тільки пропагандою, і їм здається, що вони тільки ця пропаганда може вибити у людей е, любов до України. А, але вони забувають, що коли порожні аптеки, коли порожні супермаркети, коли е, роботи немає, за тобою полюють, щоб, не дай Бог, ти ні з ким не переписувався з вільної території України, це не сприяє тому, що тебе почнуть любити там і, ну, і поважати як е, окупаційну, хоча б окупаційну владу, яка щось робить для цих людей. Тому дійсно важко зрозуміти, що в них в головах. Хоча я думаю, що в них досі цей сталінізм в головах, що за допомогою диктатури або тортур якихось вони можуть, в принципі, керувати там великою країною і окупованими територіями в тому числі.
Ми вже згадали, пане Олександре, про лівобережжя. Якщо говорити про правобережжя, це дроновий терор, то лівобережжя – це репресивний терор, якщо, звісно, так можна сказати. Правильно?
По суті, так, це репресії, і знов-таки репресії не тільки е, прямі репресії, да, там також вони є, постійний контроль, постійне е, навідування, перевірка гаджетів, перевірка телеканалів, які люди дивляться. Це ще терор, е, просто обмеження в послугах. Раніше це було обмеження, тому що люди не мали паспорти, коли вони отримали паспорти, тому що без паспортів не можна жити, вже неможливо було жити. Їм, в принципі, перестали надавати ці послуги, бо треба страховку, отримують страховку, треба їхати в Крим, за отримати, щоб отримати якісь послуги медичні, в тому числі первинна допомога така ж також на, на, на рівні дуже низькому. Я думаю, що, по суті, Херсонщина, Лівобережжя зараз, е, мабуть, якась типу Тамбов, Тамбовської області, де е, люди е, просто розраховують на якісь там нетрадиційну медицину і розраховують тільки на свій огород, тому що, ну, судячи з того, що ми чуємо з лівого берега, там дуже-дуже ситуація важка гуманітарна, тим паче, коли там в тій же самій Тамбовській області, мабуть, люди не знали іншого, тут люди знають, що таке нормально жити, нормально, з нормальними ліками, з нормальним обслуговуванням, а зараз вони живуть як в кам'яному віці.
Але я так розумію, що нічого не помінялося в контексті того, що люди не можуть виїхати з лівобережжя на територію підконтрольній Україні.
Ну, знов таки, там залишилось тридцять відсотків людей, які не виїхали, ну, поза нашими підрахунками. І це в більшості люди похилого віку. Люди похилого віку дуже прив'язані до свого помешкання, до своєї землі. І вони сподіваються на звільнення, але вони не хочуть покидати, не хочуть втрачати те, що, ну, ради чого, завдяки чому вони там працювали і викохували цей будинок, це, цю землю, ці сади, які там є, є в них. І вони е, просто розуміють, що вони поїдуть в нікуди, і для них це в нікуди поїхати, е, десь, ну, хоча і на вільну територію України, але вони всі роз, ну, вважають, що вони нікому не потрібні будуть і треба буде шукати роботу, а тут в них є своя домівка. Це по-перше. А по-друге, росіяни просто людям, навіть ті, які планують, планували виїжджати, вони е, ввели систему, що якщо людина не проживає, вони націоналізують це житло і продадуть його, і людина зовсім залишиться без нічого.
Угу. Пане Олександре, ще таке уточнення в контексті того, як себе поводять окупанти. Чи ви помічаєте зараз їхню активність в терористичних актах, чи це для них звична практика, що стосується і лівобережжя, і правобережжя нашої Херсонщини?
Ну, на лівобережжі вони в більшості е, там займаються терором цивільного населення, перевірками і там не примусовою поки, але мобілізацією для того, щоб поповнити свої ряди. То терор на, з лівого на правий берег, ну, в принципі, в них вже ввійшло в звичку, вони е, також ввійшло в звичку постійні спроби зайняти плацдарм якийсь на островах, і там я вже не знаю, скільки там е, загинуло цих росіян, які це спробували робити, але вони всі або там залишаються на тих островах, або е, тонуть в цих е, плавнях. Е, по суті, і це так вже майже два роки, більше двох років, так, така ситуація, такий, так, такі дії з їх сторони, вони просто сунуть і сунуть, і сунуть, і гинуть, сунуть, гинуть, сунуть. Ну, така от, така в них тактика, можна так сказати, якщо це можна назвати тактикою.
А якщо говорити про терор е, цивільного населення, він збільшився в останній час? Чи просто змінилися замість ракет це дрони?
А, так, ну, то я ж кажу, що в нас в більшості от з, мабуть, скоро як рік почались, почався цей дроновий терор, і дроновий терор, е, ви знаєте, вони раніше розповідали, що артилерія, міномети, от ми не знали, що там люди, а от ми не, типу, це зачепило там військові і зачепило цивільних.
Угу.
То зараз, коли вони атакують цивільних, вже так не скажеш. І, е, звісно, от е, більшість людей, сімдесят відсотків поранених і загиблих саме від дронів, може і більше, протягом там місяця. І, звичайно, це тактика змінилась, хоча і багато і артилерії наноситься шкоди просто від дронів набагато більше.
Пане Олександре, я дякую, що знайшли час та можливість долучитися до нашого ефіру. Бажаю херсонцям, попри все, спокійного вечора і тихих днів, і нехай горить в окупантів. Дякую вам. Нагадаю, з нами був речник Херсонської обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков на прямому зв'язку.
Дякую.
А прямий етер команди Lviv.Media телерадіоорганізації «Телефакт» триває. Не перемикайтесь, продовжимо за кілька хвилин.